Аркуш, будь-який аркуш картону, якого завгодно кольору, та розріж його навпіл. На зворотньому боці намалюй, давай намалюємо півника. Отож, голова в півника кругла, в нього довга шийка і тулуб як крапелька. Далі давай домалюємо дзьобика. Дзьобика на, на твій вибір. Намалюй або закритого, або відкритого. Так. Півника є великий пишний гребінець і під дзьобиком сережки. Ще в півника великий пишний хвіст. І домалюємо йому крильце, яке він одне крильце підняв вгору. І ось так зобразив дві лапки. Наступний етап по контуру виріж ножницями. Отримали ось таке контурне зображення півника. А далі найцікавіше. В темній кімнаті на півника спрямуй світло ліхтарика. І головний сюрприз тебе чекає на стіні. Ось такий півник у нас стрибає по стіні кімнати. Його можна розвернути в іншу сторону, і півник пострибає, побіжить в іншу сторону. Ось таку цікаву забавку можна отримати навіть тоді, коли в тебе немає світла вдома.